Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу, що Він сьогодні дозволив нам бути разом, що Він сьогодні нам дозволив бути учасниками заповіді Його. Це, це дуже цінно і в Божих очах, і ми щасливі, тому що Він ще не прийшов, нас не забрав, а сказав, аж до приходу Господнього звіщайте, згадуйте. І ми будемо згадувати, брати і сестри, і я хочу, щоб ми зараз вислухали разом Слово Господнє. Я його прочитаю, я декілька віршиків тільки візьму про Ісуса Христа. І хочу, щоб ми вникнули в це Слово, вникнули в себе, і потім будемо славити нашого Господа, бо Він достоїн. Є за що славити ім'я Господа. І тому е, відкривайте разом зі мною, хто має Слово Боже. Ми прийшли, щоб вчитися, ми прийшли, щоб провіряти. І, як Ісус Христос сказав своїм учням, через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті. І коли ми слухаємо Слово Господнє, воно все Боже, Писання все натхнене Духом Святим, писали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. І я хочу перед нашою молитвою на початку, перед служінням прочитати перше соборне послання апостола Петра. Хто має Біблію, відкривайте разом зі мною. І хочу прочитати, що проповідували, і що написано, і що сьогодні проповідується. Істинні поклонники, вони обов'язково це проповідують. Про Ісуса Христа, про те, що через Нього відбулося. Відбулося на Голгофському хресті. І я читаю другий розділ, перше послання, другий розділ, і читаю з двадцять четвертого вірша. Тут іде мова про Ісуса Христа. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, тобто на дерев'яний хрест, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровлені, слава нашому Господу! Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Давайте скажемо амінь. Яке сильне слово. І я зараз хочу, щоб ми так чуть-чуть, наскільки можемо, нашою вірою або очами віри, туди піднеслися на Голгофський хрест, де розп'ятий висить. Я так недавно розмишляв, що Ісуса Христа прибили до хреста, до дерева цього, як і я читав, що Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, І він тілом, не знаю, яка вага в нього була, ніхто не знає і нема написано про це, але він висів на цих цвяхах. Чуєте? Як ми сьогодні повинні цінити те, що з Божої сторони було зроблено для нас. Я читав, що він тілом своїм. Бо до євреїв написано, що кров козлів і биків, вона не мала сили обмивати або знімати гріхів. Но Ісус Христос власною плоттю, власним тілом своїм сам підніс. Я так розмишляв, знаєте, скільки йому потрібно було, знаєте, сили, і це дуже сильна боротьба йшла в Гефсиманії перед тим, як він туди дійшов до Голгофського хреста. Скільки йому потрібно, знаєте, і всі гріхи людських людей він взяв на свою плоть, на своє тіло. Брат і сестра, туди входять і твої, і мої гріхи. І сьогодні Господь нагадує через Слово Своє, щоб ми з вами завжди пам'ятали. І апостол Петро, він в першому, в першому розділі також говорить, щоб ми знали, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, переданого вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Алілуя! Слава тобі, Бог, що ти так подбав про нас. І тому хочеться ще раз зараз повторити ці слова, які я читав, що Він підніс гріхи наші на дерево. Для чого? Тут написано, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися, брат і сестра. Ми в ранах Ісуса Христа одержали ісцілення. Ісцілення душі, ісцілення плоті. І тому так хочеться, щоб ми ходили і жили в праведності. І далі ще я двадцять п'ятий віршик читав. Ви бо, ви бо були, як ті вівці заблукані. Да, Слово Господнє говорить, що е, Ісус Христос є пастир, і то пастир добрий, і в нього є овечки. І бувають овечки в його отарі, а бувають овечки не в його отарі. І ми з вами були свого часу не в його отарі. Але коли з'явився Ісус Христос, то Він сказав: маю я інших овець, які не з тієї отари, і я їх припроваджу, і буде отара одна і один пастир. Алілуя! Що Він нас припровадив, брат і сестра. І ти сьогодні овечка Ісуса Христа. А Він говорить, там євангелист Іван записав, що каже: овечки мої слухають голосу мойого, і за чужим вони не підуть. Алілуя! От що, яке порівняння. Ісус Христос наш пастир, Він взяв гріхи наші, Він віддав життя своє за нас і каже: я знаю своїх, а свої знають мене. Велика привілегія, брат і сестра, велика привілегія у мене і в тебе, що Ісус Христос, Він знає тебе, а ми знаємо Його. Алілуя! І овечки мої, вони слухають мій голос, і вони за чужим не підуть. І тому отака сила Голгофського хреста, на якому був розп'ятий Син Божий Ісус Христос. Ми були мертві, але ми ожили, Він оживив нас, і Він наші гріхи взяв на себе. Я читав, Він тілом своїм підніс гріхи наші на дерево. Але слухаємо ще раз уважно, я нагадую, щоб ми вмерли для гріха, а для праведності жили. В його ранах ви оздоровилися та повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Чуєте, яке сильне слово? Він піклується, він печеться о душах наших про життя наше, лиш би ми були в отарі його. Лиш би ми не відходили, не виходили з отари його. І тоді він буде піклуватися про нас, бо він так сказав, він не може відректися самого себе. Слава нашому Господу! Ось такий вірний наш Господь і наш добрий пастир, який життя віддав за кожного із нас. І сьогодні нам залишається прославити ім'я Його, поклонитися Йому. А зараз ми піднімемося на наші ноги і будемо дякувати, будемо входити в Божу присутність і тішитись нашим Господом. Амінь. Молимося.